Алла, дивіться, я не скажу вам, що в нас є пічки на тридцять квадратних метрів, але я вам скажу точно, що ви з будь-якої пічки, які в нас є, можете зробити собі три кіловати її теплоенергії, потужності тобі ж. Це все залежить від кількості і інтенсивності горіння в самій пічці. Тому будь-яка, навіть найпотужніша пічка може бути на тридцять квадратних метрів. Ось чудове рішення за сорок одну тисячу гривень. Ось чудове рішення двадцять п'ять шістсот гривень, двадцять п'ять тисяч незвичайно. Це всім подобається двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Мінімалізм дев'ятнадцять п'ятсот гривень. І тіліпузик наш двадцять дві тисячі гривень. тридцять вісім тисяч гривень, шістдесят шість сто сімдесят тисяч гривень.